Друзі, життя вдалося. Зробив ось очки, шланга в мене йде. І он тоді ближче покажу. Воно розпиляє, ну як оприскувач, туман робить такий. Мікрокапельки. І мій кнур Модест, он, бачите, лежить під цими, на ньому роса така. І він лежить, тащиться. Ось такий у них тут у свиней басейн. Я тихенько балакаю, щоб не розбудить Модеста. Бачите, тут ось корито п'ють воду. Туди ось такий остров є тут у них. Бачите, ось. О, туман, бачите? Прямо на нього. І він спить. Оце житуха. Наївся і ліг у басейн. Прийняв грязеві ванни, лежить у водичку і тихенько собі під легеньким душем, кондиціонером, можна сказати, віддихає. Бачите? Ось так, друзі. А так у нас жара неймовірна, пече. Обіщають на сьогодні на після обід грозові дощі. Ну, вон така у нас, зараз покажу, картопелька, кабачки. Кабачки вже, ну кабачки я поливав, кабачки вже жарили. Будуть скоро, якщо дощі пройдуть. Ну, сусідська кукуруза, ось сусідка посадила менша. Бачите, ось тут. А там далі вже більше. Ось тут мої Сью і Моня риженькі.
Ось вони, бачите? Зараз я вам. О. <laughs> Що? У вас же є он їсти. О, вічно голодні. Вони такі хороші, ручні. <coughs> Тоже їм, воно, бачите, наливаю водичку в миску чистеньку, ну вони швидко роблять грязну, а там теж в них ось невеличкий басейн. Ну ось, друзі, такі у мене новинки. Це побачив, як Мадест тащиться, віддихає, то я вирішив зняти такий відосик. Ну, на цьому буду закінчувати. Кому сподобалося, ставимо лайк. Підписуємося на мій канал Сам собі Пан. Жмем на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Канал у мене в основному про свиней. Тримаю я угорську мангалицю і не тільки. Є у мене ще там чорна здорова свиня. Є кнопа, така вона не то в'єтнамка, не то корейка, не то хто зна що. Ну, маленька. І ось очки ще ж придбав недавно, хто дивиться, дві маленькі свинки рижі угорської мангалиці. На свиноматки вони будуть. Будемо дивитися, як воно буде. Ростуть усі. Хорошо, трошки тільки жарко. Так що, друзі, на цьому все. Пока. Слава Україні!